Доброго ранку, малюки! Ми сьогодні з Гавчиком запрошуємо вас до країни малювання. А будемо малювати ми з вами сьогодні. Ану, подивіться, що. Давайте розглянемо, що ж ми будемо малювати. А це в нас ось таке духмяне мило. Так, сьогодні ми будемо створювати з вами мильні бульбашки. Так що, малюки, готові до малювання? А давайте ще, малюки, пригадаємо, а для чого нам мило? В чому воно нам допомагає?
Мило нам допомагає мити ручки, його бояться всі мікроби. Коли мило подружиться із водою, то утворюється багато мильних бульбашок. Розгляньте, які вони. Вони круглої форми, блакитного кольору, їх багато, є великі, а є менші.
Давайте перед тим, як ми будемо малювати мильні бульбашки, ми з вами розімнемо наші пальчики. Давайте пригадаємо пальчикову гімнастику. Наші пальчики вітаються. Наші пальчики стрибають. Наші пальчики сховалися. Наші пальчики відпочивають. Ось наші пальчики приготувались до малювання, тому починаємо малювати. Ну що ж, пальчики до малювання ми приготували, а зараз будемо малювати мильні бульбашки. Для цього ми візьмемо аркуш білого паперу, синю фарбу та стаканчики різного розміру. Ну що ж, починаємо. Вмокуємо фарбу в синій стаканчик, ось так, і починаємо прикладати до паперу. Ось так. Створюємо мильні бульбашки. Так. Ось так. Подивіться, які мильні бульбашки в мене виходять. Так. А тепер візьмемо стаканчик меншого діаметру і будемо заповнювати ось так. Ось. Подивіться, які мильні бульбашки. Ось подивіться, які мильні бульбашки вийшли у мене. Чекаємо з Гавчиком на ваших робіт з мильними бульбашками.